Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. Харе Рам, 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 Харе Харе. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. Харе Рам, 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 Харе Харе. Всім доброго дня, друзі. Знаходжусь у місцевій лікарні. Хочу потрапити на прийом до головного лікаря Літянського Дмитро. А ось з якого приводу подивитися, тоді дізнаєтесь. Зараз наразі чекаю його у лікарні, тут біля кабінету. Ось. Перед спілкуванням, а вже ж треба підкріпитися благословенням Божим, а вже ж треба прочитати Махамантру. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. Харе Рам, Харе Рам, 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 Харе Харе. І все. Підпадаєш під захист Божий. Знаходжусь у лікарні, бачите. В кабінеті чекаю. О, іде.
Добрий ранок.
Доброго дня. Можна, так? Да? Дякую. Дякую. Останню зустріч ми з вами спілкувалися про лікаря Галанюка. Ви обіцяли провести службову перевірку.
У мене такого лікаря немає. Є лікар Галаченко.
О, ну, я вибачаю, ну, Галаченко.
Угу.
Ось. Можливо, скоро з'явиться у вас Галанюк також, заступник поліції. Або пацієнтом, або...
Не знаю.
<laughs> Я от ознайомився з вашою відповіддю, ви написали, що було проведено службова перевірка відносно лікаря Галаченка.
Угу.
За результатом перевірки постановлено, що фактів порушення трудової дисципліни або невиконання службових обов'язків лікарем Галаченка не виявлено.
Угу.
Повідомлено щодо графіка роботи хірургічного відділення та наданих письмових пояснень відсутні лікарі на робочому місці у значній скарзі години не підтвердилися. А які заходи ви застосовували, якщо можна дізнатися?
Було проведено службове розслідування.
Яким чином?
Яким чином? Були Моїм наказом була створена група фахівців, яка розслідувала графік пана Галаченка, був взят графік і порівняно з тим відео, з тим часом і днями, коли ви показували відео. І виявилося, що в ті дні і час пан Галаченко не мав бути на робочому місці.
Тоді навіщо він халат скидав?
А це я не знаю вже. Оце, що він там скидав халат, це я не знаю, чого він скидав халат.
Ну, ви тут написали, що не підтвердилося.
Не підтвердилося.
Тобто ці відео, які я вам показав, це як маячня, виходить? Ну, не.
Чого це ми ще? Дивіться, службове розслідування було проведено, офіційну відповідь ми вам надали.
Угу.
А далі, по закону України про прийом громадян, ми не можемо з вами спілкуватися більше на подібний запит, такий ж самий від вас. Тобто є закон України про прийом громадян, де вказано, що якщо було проведено розслідування, був надана офіційна відповідь, повторне звернення цього ж самого громадянина, тобто вас, з таким ж самим питанням, не розглядається.
Що? Угу. Це неправда.
Якщо вас, ну це правда, це...
Я вам зараз поясню, чому неправда. Тому що службова перевірка могла бути неналежна.
Якщо вас щось не влаштовує, можете звернутися надалі в більш вищестоящі органи, інстанції і так далі, якщо ви вважаєте, що службова перевірка була неналежна.
Я можу до вас також звернутися
Пане Юрію, я ще раз кажу, повторний ваш запит по тому ж самому питанню не буде розглядатися.
з роз'ясненням. Я ж запит не роблю. Я ж запит не роблю.
Які у вас є питання до мене?
Я зараз уточнюю, що ви зробили. Я вас не перебивав, будь ласка.
Які у вас є питання для розгляду? Ви прийшли до мене запитати.
Зараз ми перейдемо до розгляду.
Ну так переходимо.
Я зараз уточню, що ви зробили, і що ваша відповідь, вона неналежна, тому що ну, я
Якщо вас не влаштовує відповідь, це ваші проблеми, не мої.
ж не закінчив.
Я чекаю від вас питання для наступних розглядів. Будь ласка, задавайте їх.
Я можу?
Ну, задавайте.
Дякую. Ось, тому що я уточнюю деякі деталі, які мені не зрозумілі у вашій відповіді, аби розуміти, як далі мені діяти, куди звертатися, як отримати належну інформацію і, можливо, буде стосовно вашої службової перевірки. Саме для того я прийшов уточнити.
Угу.
Тобто, і також у мене було прохання, дивіться, ви вже неналежно провели перевірку, тому що я тоді вас звертався і прохав вас перевірити увесь місяць. Не лише ті відео, які я вам надав, а також через камери спостереження місцевої лікарні перевірити увесь місяць, чи не порушував лікар Галаченка режим або графік роботи. Я що вас не почув і відповіді я не бачу, що ви перевірили саме ті випадки, які я вам показав.
<clears throat>
А решта, які я вимагав,
Незнаходження пана Галаченка на робочому місці не було виявлено таких випадків.
за який термін?
Взагалі за його термін роботи.
Ви перевіряли?
Ну, звичайно.
А скільки він працює?
Скільки він працює? Ну, 2 роки десь, може більше.
Що, 2 роки ви передивлялися?
У нас нема таких порушень, зафіксованих порушень пана Галащенка, що він не знаходився на робочому місці.
Ну, а вже ж нема.
Ну так.
Тому що ви ж тут захищаєте.
Так, пане Юрію, давайте ваші питання, будь ласка.
І ще хочу запитати вас, тоді ви не змогли мені відповісти на це запитання. Пан Галащенко, голова експертної команди.
Ні. Він не голова експертної команди.
В декларації написано.
Він є дублером. Дублером лікарів експертної команди.
Голови експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування.
Дублером.
Ну,
І ніколи не заміщав. Він ніколи не проводив жодної експертизи.
я ж не кажу, що заміщає. Я кажу, в декларації у нього вказано, що він голова експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, і в лапках написано дублер.
Угу.
Що це за посада, можете пояснити?
Це дублер. Тобто, якщо в нас якимось чином голова, який призначений для проведення оцінки повсякденного функціонування особи, не зміг би бути на засіданні, його має заміщати пан Галащенко. Але таких випадків не було.
А з чим пов'язана ця експертна команда? Що вона, ну, це якось пов'язано з, ну, це якось пов'язано з мобілізацією, усім ВЛК?
Це оцінка повсякденного функціонування особи. Ні.
Ні?
Ні. Це зовсім інше.
Ну, для кого ця експертна комісія робиться? Ну, от, ви висновки,
Я вам ще раз відповідаю. Я вам відповідаю, що це оцінка повсякденного функціонування особи.
для кого це робиться?
Для людей.
Ну, наприклад, я прийшов, <clears throat> мені треба експертна оцінка. Ну, куди?
Повсякденного функціонування особи?
Так. Наприклад, куди я ну, для чого вона?
Угу. Вас має ваш лікуючий лікар подати на розгляд цієї комісії.
Для чого вона мені потрібна? Для кого?
Для щоб оцінити повсякденне функціонування особи.
Потім я це можу використати в ТЦК, що я як непридатний або придатний.
В ТЦК ні.
Так, ні?
Ні.
А в експертну комісію ВЛК, там що ось.
Експертна комісія – це не ВЛК.
Ну, і не експертна ВЛК, я маю на увазі.
Давайте ви...
Я не лікар, десь, я не лікар.
Я розумію, так я вам кажу, що це експертні команди з повсякденного оцінювання функціонування особи. Все.
Я можу цю експертну інформацію використати як ухиляння від не ухиляння, а як не мобілізуватися через там свій поганий стан функціонування повсякденного. Може так бути?
Ні. Це рішення приймається іншою комісією, ВЛК, а не експертною командою з оцінювання повсякденного функціонування особи.
Нічого комісія. Ну, можливо, це якось сприяє цьому.
Пане Юрію, я ще раз вам кажу.
Я ж уточнюю вас.
Ну, я вам дав відповідь. Наступне питання ваше.
Ні, да? Добре, окей. І щодо, бачу вас кожного дня тут в лікарні, вчиняється безлад, а саме от автівки. Зараз щойно я проходив, Повно машин. У вас хоча є окрема стоянка, поліцію ви не викликаєте чомусь, не наводите лад на території вашої лікарні.
Є. Ну, чого ми не наводимо лад.
Ну, я от до вас як не прийду до вас, як приходжу, так.
Багато автівок. Ну, це питання не до головного лікаря, це питання до поліції. Чого ви їх не штрафуєте?
Ні. Це бардак на вашій території, яку зараз ви.
Ну, це ви так вважаєте. Яке у вас питання є? Ще раз, питання для розгляду.
Так як.
Питання для розгляду, будь ласка.
Можете на мене не тиснути, що мені казати, що мені не казати?
Я на вас не тисну. Я вас прошу, ви прийшли задавати питання для розгляду. Це прийом громадян.
Ні, не тільки питання для розгляду.
Угу.
У нас має бути бесіда.
Ну, у нас вона відбувається.
А в ході бесіди може з'явитися додаткове.
Будь ласка, які... Пане Юрію, чи є у вас питання?
Є.
Давайте їх.
Я ж кажу, чому ви не наводите лад на території щодо сміття ви прибрали, то що я показував раніше?
Надавайте. Ми наводимо лад. Звичайно. Те, що відноситься до нашої території.
Дякую. Дякую. Дякую.
Угу.
Щодо автівок, які знаходяться зараз на території, там, а вже ж це ГАІ, але ви маєте його викликати. Ну,
Вибачте, що? ГАІ? А в якій країні є ГАІ?
так.
Пане Юрію, в нашій немає ГАІ.
В нашій країні.
Угу.
А, на жаль, досі залишаються.
Немає в нас ГАІ.
На жаль, досі. Офіційно вони поліція називаються, але.
Якою мовою ми спілкуємося? Яке ГАІ? Що це таке?
А як хочете.
Розшифруйте, будь ласка. Ну, мені невідомо, що таке ГАІ.
Зараз ви мені питання задаєте, чи я вам задаю питання?
Я вам задаю питання, бо я не зрозумів, що таке ГАІ.
Тоді я вам
Можете розшифрувати ГАІ?
не можу.
Не можете чого?
Ні.
А ну, ви ж оперуєте цими фразами.
Тому що я хочу так і сприймайте.
Угу.
Тобто ви зараз директор лікарні, на вашій території відбувається.
Я не директор лікарні.
А хто?
Головний лікар.
Ну, ви керуєте лікарнею.
Ну, я не директор.
До речі, ви призначаєте на комісії, ви призначаєте осіб?
Ні.
Ні? А хто?
Спеціальна програма.
Спеціальна програма.
Угу.
Ви не призначаєте лікарів на посаду, не призначаєте.
Дивіться, всі лікарі, які знаходяться в нашій лікарні, вони можуть проводити експертне оцінювання.
Так.
А програма обирає, хто сьогодні буде.
Я не про оцінювання, я от на посаду. Ви головника хто приймав на роботу? Ви чи якась програма?
Галанюка я не приймав на роботу.
А хто?
Ну, я не знаю, така людина не працює.
Ну, яким чином лікар може прийти до вас працевлаштуватися?
Пане Юрію, у мене людина з прізвищем Галанюк не працює, я вже вам про це казав.
Ну, Галиченка.
Ну, так висловлюєтесь правильно, правда?
Угу.
От.
Ну, і ви на роботу приймали Галиченка? Чи він сам?
На Галиченка на роботу я не приймав. Його приймав попередній головний лікар.
Тобто лікарі приймають на роботу лікарів. Ну, хто хоче потрапити на роботу, правильно? Ви приймаєте?
Головний лікар приймав Галиченка, але не я, а попередній головний лікар.
Добре. А ви коли потрапили сюди на цю посаду, ви потрапили через конкурс або чимось власним рішенням?
Дивіться, <clears throat> я попав на цю посаду, конкурс не проводився через військовий стан. Як тільки це закон України, як тільки військовий стан буде скасовано, впродовж півроку буде проведений конкурс на посаду головного лікаря Подільської міської лікарні.
Тобто ви призначені не за конкурсом, а за чиїм рішенням?
Не закон.
Хто так вирішив? От що ви...
Подільської міської ради.
Хто саме?
Подільська міська рада.
Що всі разом одразу вирішили?
Ну, звичайно.
Ні, ну хтось має бути подати цю пропозицію.
Пане Юрію, Подільська міська рада, я вам відповів на це питання. Наступне питання.
Ні.
Я вам відповів питання, що мене на посаду призначила Подільська міська рада.
Хто був ініціатором? Добре, окей, хто був?
Я не знаю, хто був ініціатором. Будь ласка, наступне ваше питання.
Так, давайте це завершимо, потім буде наступне.
Я вже вам відповів на це питання. Наступне ваше питання.
Зараз у лікарів такі, бачите, айфончики, вони кажуть, мама,
Угу. Ну, то я хорошу заробітну плату маю, можу собі дозволити придбати.
да, можете дозволити. Ну добре, окей, не про це.
Угу. Сплачую податки, пане Юрію.
Тобто, хто був ініціатором?
Ви податки сплачуєте?
Хто був ініціатором подання вашої кандидатури на цю посаду?
Я вам вже на це питання відповів. Наступне ваше питання. Ви можете переглянути своє відео, я на це питання вам відповів.
Що я відповіш? Що, Подільська рада? Подільська рада?
Наступне ваше питання.
Ну, хтось був ініціатором чи не був ініціатором?
Я на це питання вже дав відповідь.
Так чи ні? Я не почув.
У вас є запис, ви можете його переглянути.
Я зараз хочу почути.
Я вже на це питання дав вам відповідь. Наступне ваше питання. У вас є наступне питання?
Я можу перезапитати Літянський.
У вас є наступне питання?
Є.
Ну, то давайте.
Мене багато питань, але ж я хочу вас перепитувати, що те, що я не розумію, я вас перепитую, щоб ви уточнили.
Я вам вже відповів на це питання декілька разів, що мене призначила Подільська міська рада.
Є
Наступне ваше питання.
ініціатором хтось був?
Я не знаю.
Ага, зрозуміло.
Я вам це теж відповідав.
Тобто ви працювали собі, до вас прийшли, кажуть, ви будете головним лікарем, так?
Так само і було.
Так, так само було, так? Ага, добре, окей. Дякую. Так, і щодо, на завершення порядку, і, до речі, ви звернулися кудись з приводу Галаченка і його декларації, яка не відповідає дійсності.
Я не знаю, що в мене немає інформації, що декларація пана Галаченка не відповідає.
Я вам повідомив про те, що він винаймає житло, в декларації це не вказано, і має в наявності
Угу. Винаймання житла не вказується в декларації. Наступне питання.
це витрати.
<clears throat> Витрати не вказуються в декларації про доходи, бо декларація про доходи.
Як не вказується? Доходи і те, що він утримує, щоб НАЗК могла б порахувати, чи відповідає вона дійсності.
Ні, це декларація про доходи. Наступне ваше питання.
Тобто, якщо він винаймає житло, це не вказується в декларації.
Ні.
Окей. Мені цього достатньо. І наостанок ще раз повторюю, хочу повторитися щодо хаосу на території вашої лікарні.
Ну, отлично. Угу.
Багато автівок, які... І, до речі, ями у вас там на дорозі є.
Ями вже ремонтуються, тобто вже гроші виділені міською радою Подільською, і впродовж декількох тижнів вони будуть відремонтовані. Так.
Добре, дякую. А щодо ладу цих зайвих автівок.
Це питання до поліції, не до мене.
Так ви викликайте поліцію тоді, чого ви тоді не викликаєте?
Добре, будемо викликати, як за потреби.
Тому що я кожного разу приходжу, тут швидка допомога, їй важко виїхати.
Угу.
Може їхати на зустріч, може їхати інша автівка, і це затягне якийсь час, і хворий може померти.
Угу. Ну, таких випадків у нас не було зафіксовано.
Чекаємо.
Ми не чекаємо.
Ну, то ж я кажу, треба запобігати цим випадкам, а не чекати їх, або потім їх це вирішувати. Добре, пане Літянський, я зрозумів вашу позицію, зрозумів вас.
щодо вашого обрання на цю посаду. І саме тому, напевно, вас обрали на цю посаду, щоб ви таким чином діяли, захищали Галаченка,
Я нікого не захищаю.
не наводили порядок на території лікарні, щодо сміття.
Це ваша особиста думка.
А ну а вже ж, я його висловлюю, це ж не ваша думка.
У вас є питання ще?
Все, на цьому завершено.
Все, до побачення.
Да, до побачення. Процес. Сподіваюсь, вам зрозуміло, що пан Літянський був призначений на посаду не за конкурсом, а за рішенням Подільської міської ради. Тобто вони там сиділи, міркували, міська рада. О, давай призначимо Літянського. А він про це нічого не знав. Ні, він нічого не знав про це. Він просто працював собі, як порядний лікар собі. І тут прийшли до нього, кажуть: о, пан Літянський, ви знаєте, ми вас призначили головним лікарем. І він: да, о, нічого собі, о, дякую. Орієнтовно так. Ви собі таке уявляєте, взагалі собі ви таке уявляєте, дивіться, який безлад відбувається тут на території лікарні. Тобто, що я хочу сказати про це? Тобто, ми бачимо, що він не щирий, і відповіді його не щирі, і він не готовий до спілкування. Він, я вам вже відповів, я вже вам відповів, то не те, то не це, там десь, я там десь помилився, він одразу за ці помилки чіпляється. Тобто, він не хоче, ну, коли людина хоче спілкування або з'ясувати якісь обставини, він просто спілкується там, ну, поправляє там десь щось там, ну, але діє неупереджено. Але бачимо його ставлення. На жаль, це, нагадаю, що призначений був поза конкурсом, що також не зовсім правильно. О, до речі, по корупції пішла. Я просто зараз в онлайні. По корупції пішла ця, як я зараз не згадаю. А, Паламарчук. Та, о, дивіться, дивіться, яка автівка. Ого, Volkswagen, нічого собі, Volkswagen Jetta. Тюх! Отак собі, да? Ну, та вже ж, уявляєте? Така молоденька, зарплатня невеличка, бачите, а от автівка десь, ну, тисяч 15 доларів коштує, що найменше, я так вважаю. Я не експерт у цієї оцінки у цих автівок. О, десь. А кажуть, лікарі там або в лікарні мало заробляють, бачите? Кажуть, бачите, мало заробляють. А насправді тут непогано вони себе почувають. Дивіться, які автівки тут не дешеві стоять. О! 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 До речі, ремень не пристебнуло, до речі. Я просто не встиг вам показати.
Ось людина, на яку покладена відповідальність за виявлення корупції. Як скрізь у кожному підприємстві, ну, майже у кожному підприємстві має бути особа відповідальна за корупцію. І ми бачимо, що вони, блін, непогано відповідають. У них одразу з'являються дорогі автівки, там, великі домівки, дорогі фарби для обличчя тощо. Тож ми бачимо, поліція без проблискових маячків, бачите, зараз треба запитати. Тому що якщо поліція по службовим справам виїжджає, вона повинна використовувати проблискові маячки. Ах, поїхав, на жаль. Поїхав десь далеко. Там же знак стоїть, і вони знак цей можуть порушувати, якщо вони по службовим обов'язкам. Службові обов'язки – це якщо увімкнений проблисковий маячок синього кольору. Бачили, кольору цього не було. Поліція так само, он ще один, до речі, он, бачите, ще один поліцейський Peugeot. Peugeot, <clears throat> ще одна поліцейська автівка, синя номери. <laughs> Бачите, ось такий безлад у лікарні знаходиться. І це там не якась там компанія, а це лікарня, де має бути свіже повітря для хворих. А ці автівки, вони не тільки забруднюють повітря, вони ще перешкоджають швидкої кареті швидко потрапити до лікарні або виїхати на виклик. Тобто це не просто там, бо нема де стояти, а це тому, що вони заважають належно працювати лікарям, дихати свіжим повітрям хворим, швидше одужувати, а також створюють тут пробки на дорозі, що заважає швидкому реагуванню лікарні, ну, лікарям швидкої карети. І так, давайте трохи вже пройдемося по території лікарні, побачимо, який тут безлад щодо автівок. Бачите, є автівки, які взагалі виїжджають на зелену зону взагалі, бачите, от одна, інша. Взагалі, може, хай краще туди вже, туди заїде, туди вже, там постоє, бачите, ну, зелена зона. Дивіться, скільки автівок. Скільки автівок, дивіться. Опа, ба, ба. Попри те, що там стоїть знак, рух заборонено, стоїть знак. Зрозуміло чому, тому що це лікарня, де і хворі, і треба терміново лікарям швидкої карети виїхати на місце допомогти хворим. Бачите, тут також є Знак в'їзд заборонено, але ми бачимо дві автівки. Одна з них точно знає лікаря цього, якого я викрив. Не викрив, точніше, поліція сама, точніше, тоді покарала його за порушення правил дорожнього руху. Ось. Оце все це стоять порушники. Це стоять порушники, попри те, що там є, зараз покажу лікарня. Вчора я вам показував тут ями. Я, до речі, так не помітив, бо я вже рушав по тротуару, рушав. І почув, що як бу! Дивлюся, проїхала автівка і потрапила у цю яму. А ця яма, якщо в той бік вона більш-менш, ну якби уклін, а в цей бік вона настільки гостра, що можна рубанути колесо. Це я як водій вам можу 100% сказати, дивіться, який, ну десь по ось це. Вон, дивіться, яка. Більше нижче пальців. Тобто вона гостра, і вже ж колесо можна рубанути. Так само ця яма, так само. Бачимо, що тут гострий, гострий, гострий асфальт, бачите, який. Також десь на пальці глибина. І та сама швидка допомога може колесо зруйнувати, а також ось ці порушники. Вони зруйнують колесо, потім тут зупиняться, аби його це колесо міняти, чим заблокують виїзд з лікарні. Але ну, це друге. Перше, це самі карети швидкі, які мають швидко поїхати або доставити хворого, і через ці ями може все зруйнуватися, і потім хворий не отримує швидку допомогу і може просто померти і все. Ось. Тобто, попри те, що є стоянка, а вже ж, можливо, місця не вистачає, я розумію це, але ж це не говорить про те, що треба залишати автівки ось тут, бачите, під знаком рух заборонено, зупинка заборонена тощо. І це все також порушники, тому що там також є знак. Бачите, навіть з обоїх боків. Ну тут ще, якби вони тут стояли би так от, хай би стояли би, хоч попри той знак, якщо вони дуже полюбляють порушувати, хоч тут вони хоч не заважають швидкої кареті та хворим. Але ось там, ми ж розуміємо. <laughs> Ну, давайте ще дійдемо до цього. От. Я завжди, ну, завжди точніше, помічаю інколи тут це порушення, і мене дивує, що тільки я його помічаю, тому що тут і закриває пішохідну, от, наприклад, от давайте ми побачимо. От, ось. Наприклад, я пішохід.
Девушка, ваша машина, девушка? Ваша? Ви ж порушите.
А что тут порушено?
Дивіться, дивіться.
Я перед знаком.
Ні, тут, по-перше, це перехрестя.
Ну, вызывайте милицию, пускай меня штрафуют.
Хочете?
Меня не надо снимать. Зачем вы меня снимаете?
Я вас не знімаю.
Я сейчас уеду.
Я вас фіксую. Дивіться, від пішохідного переходу 10 метрів має бути раз. По-друге, це перехрестя. 10 метрів від виїзду з прилеглих території 2.
Хорошо, я сейчас уеду.
Дякую. Будь ласка. Дивіться, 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 третє. І коли я рушаю, ну почекайте, ви закриваєте видимість водію, видимість закриваєте, і водій не бачить, що я рушаю до переходу, розумієте? Я йду, і він мені бац!
Ну, идите.
І ви поїхали, і ви поїхали.
Я подивлюся, щоб вас не збили.
І ви поїхали, а я у лікарню потрапив. Розумієте? Тобто ви закриваєте видимість. Ну, водії розуміють, про що я кажу. Тобто от машина, вона закриває які водію видимість. Я виходжу на зебру, тут бам, і мене знесло. І мене знесли. Ну, добре, що мене. А якщо от бабусю або дідусю, у яких кістки вже старі, важко, важко. От, якщо може буде потрібно, потім комусь поліції на це відреагувати. Знак, перехрестя, і камери тут є, ми бачимо, все є, але бажання працювати у поліції немає. Добре, друзі, дякую, що були зі мною. На завершення підсумуємо, що ми бачимо, що пан Літянський, якого призначили не за конкурсом до головним лікарем, він його призначили не для того, аби там навести лад, а продовжувати шлях свого його попередника, саме пана Жуковського, якого там він чи сам пішов, чи його попросили, так чи інакше, він вже не працює. І вже багато тих, таких я раніше показував. Тобто Літянський, як і Албанський, продовження тих умов, тих, ну, скажімо так, умов у лікарні або в місцевій владі, як або Албанський, які були раніше. Щодо оновлення, питань немає. Мені цікаво, що він відповів, що в декларації тільки доходи. А вже ж доходи. Але для чого доходи? Або можна було порівняти доходи з витратами. Якщо лікар Галаченка винаймає житло, там, придбав автівку, тоді НАЗК рахує, чи міг він за ту зарплатню, яку він отримує, придбати, винаймати житло, купити собі автівку тощо. І саме тут потім вбачається корупція, розумієте, що якщо не вистачає коштів, тоді, ага, тоді де він взяв ці гроші? Тоді це вбачається корупція. І пан Літянський каже, що, ну, однобоко, що тільки доходи, а не витрати. Ну, окей, але все одно житло має бути вказано у будь-якої декларації. Ми можемо подивитися в інших, воно є. Друзі, дякую, що ви були зі мною. Далі рушаємо. Харі Крішна.